Привіт, друзі! У нас знову велика проблема. От у нас позицію розбирають далі. Вже перепрошують ці мавіки. І є спеціальний новий РЕБ, спеціалізований під ці мавіки, який дуже гарно зараз працює. І дуже прошу вас нам допомогти, бо ось в даний момент у нас навіть вже ця стеля тримається на таких підпорках. І якби не дуже часу багато у нас на те, щоб отримати цю висоту цю, але дуже сподіваємось на вашу допомогу. І от потрібна ще батарея для EcoFlow ну, дополнительно, бо дуже не вистачає заряду на всі радійки, на все. У нас дуже велика позиція. Колись, дай Бог, зніму, покажу вам це. На даний момент от є така проблема, бо це от старе, це далі вже там розібрали нас зовсім зовсім цими скидами. От, наприклад, зараз навіть покажу вам, що вони роблять. Газові гранати кидають нам. Ось все. Це газ. От. І багато тут сумішей. Зараз я буду шукати. А, от такі скиди роблять. І багато іншого. І не дають нам зовсім ніякось хоча б відстраювати, бо тільки починаємо, от потолок впаде у нас, а потолку зверху багато сміття і мішків, а мішки не тільки почне зараз знімати, вони піджигають і все інше. Дякую вам, слава Україні! Слава.